Повинні зараз сплачувати його по 3 чи по 7 тисяч гривень. Хто на цьому заробляє? Давайте розбиратися. Де гроші осідають? Чому ми повинні мати якісь бажання сплачувати мільярдерів, а не сплачувати населенню?
Як не крути. Смысла немає.
Хорошо.
Понял?
Шановні друзі, зараз я пропоную пройти по заяві по вашим питанням. Конкретно по кожному.
Валерій Анатолійович буде?
Я так зрозумів, що ні.
Тобто йому це не цікаво.
Ні, йому цікаво, просто він сьогодні.
Ні, у нього 9 апарат, він готується до апарату, 9 годин.
Так ми його теж можемо подождати.
Пилипович, ну так замість Пруглова можна провести. Ми ж прийшли, вже зібралися.
Ні, ну може підійде, я ж не знаю. Я ж не запрошував особисто.
Це якось це не цікаво виходить. Ви передали власність наше майно, передали державній адміністрації, а голова держадміністрації не бажає взагалі спілкуватися. Ну як це так?
Ні, я не бажаю спілкуватися. Я просто думаю, що можливо
Володимир Миколаївич, будь ласка, сходіть, запросіть його.
запросити ці. Ну давайте підготуємося до наступної якоїсь нормальної зустрічі. Запросимо Танкова, запросимо адміністрацію.
Володимир Миколаївич, ми вже давно підготувалися. Ну що ви нас заговарюєте? Ми вже давно підготувалися, ми вже прийшли, бо реально є вимога громади.
Чернявського запросимо. Чернявського запросимо. Ну всі.
Та що мені з Чернявським?
Всі. Ну а що?
Пилипович, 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 Чернявський,
Що ви розмовляєте?
Нормально. Я що
Пилипович,
Є претензії?
ви обласна рада вас.
Пилипович, Чернявський все знав ще із того, як ми проводили тут оцей пікет. І мог би прийти сюди.
Так.
Ну, ми ще сьогодні.
Ви розумієте, в чому справа? Мог би прийти сюди. Це його, і водоканал мог би прийти.
Так, колеги. Шановні, є два виходи. Перший і другий. Ми з Валерієм Анатолійовичем вчора зустрічалися. Ми в суботу, в неділю працювали, він і я.
Я не виступаю, я сижу, просто жду тебе. Давай.
І ми обговорили всі ваші пропозиції. Я готовий їх зараз озвучити, якщо мені довіряєте.
Я довіряю.
Якщо не довіряєте, давайте перекладемо, поки звільниться головкою разом, ще обговоримо.
Ми можемо почекати, не питання.
Апаратна буде години дві.
Ну, 12.
До 11 години десь.
Ну, ми можемо.
Ви готові чекати?
Так, стоп, так потім засідання фермерів по землі сьогодні ще. Це цілий день сьогодні буде, понімаєте? Сьогодні фермери по землі, ми знаємо теж що сюди з'їжджаються.
Що?
Анатолій, я все понімаю, я сиджу перед вами, я вчора цілий день працював. Я готовий з вами поговорити, прозвітувати.
Ну давайте визначимося якийсь термін.
Є пропозиції?
В кінці дня чи коли.
Перша, друга, давайте говорити.
Перша пропозиція сьогодні. Це два звернення від вас і від Головка про заборону Полтава Теплоенерго і Водоканал з 1 квітня піднімати тариф. Перше, негайно. І на 2 квітня комісія майнова і комісія ЖКХ. І бажаючі депутати з області, з районів, якщо ви не можете скликати позачергову сесію. І питання, що стосується кадрової політики. Володимир Олександрович, Олександр Ніколаєвич Танков, Сагайдачний Сергій Тимофійович і Синявський В'ячеслав. Тому що вся ситуація, яка створилася, вона пов'язана із передачею нашого майна в власність департаменту ЖКХ, який на сьогоднішній день мільйон гривень проїдає, нічого не робить. Як Танков може нам розповідати про енергетичні там заощаджені технології, якщо він за кордоном 5 років не був? Це офіційна інформація, довідка департаменту ЖКХ.
І при його заробітній платі він не може їздити за кордон, бо ті гроші йому не вистачить. Але він їздить за кордон. Може, потрібно подивитися, у нього інші доходи. Як ми бачимо ситуацію? Я таку бачу. Люди прийшли, вони з 1 квітня вони не мають можливості платити кошти. Якщо буде борг 13 тисяч гривень, хоч водоканал теплоенерго, почнуть людей виганяти із будинків, тому що є такий закон, прийнятий у 2012 році. Давайте вирішувати ці питання.
Давай.
Ніхто нікого не буде виганяти з квартир.
Та, конечно.
З 1 квітня буде оформлятися субсидія.
Юристы.
Давайте послухаємо, послухаємо. Друзі, ну ми ж нормально спілкуємося, не кричіть.
Ні, Владимир Александрович вроде сказав, що ушел.
Ми ж розмовляти чи сюди,
Він же вже пішов, я розумію, Олег, ви вимоги висунули. Петро Васильович хай дасть відповідь, все, а потім будемо розмовляти. Ну чому ми переходимо з одного
Громада, ми чекати будемо? Чи що ми будемо робити?
Вимоги пусть принимает человек.
Так, шановні друзі, я ще раз вам повторюю, давайте не перетворювати демократію у охлократію. Я пропоную перший шлях. Зараз ми проходимо по ваших вимогах. Я вам говорю про те, що ми напрацювали з головою обласної адміністрації. Другий шлях, який я сказав, якщо вас не влаштує тільки спілкування зі мною, ну давайте тоді чекати голову адміністрації. Але в нього теж, як і в мене, спланований графік.
Петро Васильович, на ваше ім'я тут є.
Або один, або два. Все. Що приймається?
Перше. Мы вас Мы вас слухаємо.
Перший приймається. Поїхали.
Петро Васильович, є заява. Ми хотіли б, щоб ви її сьогодні підписали. Це була вимога громади, яка зібралась територіально. І люди мають бажання кадрової зміни. Ви маєте можливість завізувати, надати добро, а на сесії ми будемо голосувати. І виходячи, щоб от ми вам передаємо, поставте свою резолюцію, якщо ви згодні з тим, що громада має реальні вимоги і вони обґрунтовані, що це не як ви говорите, охлократія.
Будуть депутати голосувати.
Охлократія.
Так що це не вимоги там 10 людей, це вимога пенсіонерів, які прийшли в п'ятницю 27 березня. Тому ви або позавізуєте, поставте своє, або підтримуєте, або не підтримуєте цю заяву. Я не знаю, ви ж керівник, ви повинні знати, як це робиться. Петро Васильович, зробіть ви.
Заява Володимира Олександровича, якщо її написав, буде розглядатися на сесії обласної ради. Я можу лише написати, що я отримав заяву. І сесія обласної ради буде приймати рішення, візьме вона її до уваги чи не візьме. Розумієте? Депутати голосують. Вони його ставили, вони будуть голосувати.
Ну, питання ж ви повинні винести на сесію.
Я вам інше навіть скажу. Депутатський корпус мене підтримав, по-моєму, 74 голоси, його 84. Я зараз візую, що я просто отримав.
І порядок денний сесії ви виносите це питання.
Якщо заява далі не буде відкликана, ми виносимо її на сесію.
Ну, то вже вносив пропозицію.
Так ви ж напишіть, що виносите на сесію. А чого? Зараз от громада ж хоче, люди ж прийшли.
Я вносив пропозицію.
Володимир Олександрович сказав добро в п'ятницю, що він на вимогу громади.
Підождіть, ну я ж вам Оля, ви не вірите моїм слову, я написав, отримав.
Петро Васильович,
І моє зобов'язання, якщо не буде відкликана, винести на сесію. Це мій обов'язок, посадовий.
Володимир Олександрович сьогодні відзовий.
Питання про відповідальність
Значить, Бугайчука вигнали, ніхто не це.
органів
Всі.
То, що було зроблено комісія півроку, вона нічого не робила.
державної адміністрації перед Радою, перед нами.
Це визнали депутати. Вони нічого не робили, це робила громада. І то, що над нами знущалися, над нами
От ви мені зараз за Бугайчука, ви мені скажіть, а Бугайчук хоч одну робочу групу або один раз зібрав питання по По ЖКХ.
Бугайчук людей отам на Майдані Київському захищав. А ви свободу зливаєте, розуміли? От якби ви всі партії були дружні, Батьківщина, удар ваш.
Вибачте, ви прийшли свободу захищати чи захищати ЖКХ? Я вже не ращу про вас.
Не треба. Ми прекрасно знаємо, Не
То ви мені Солов'я захищаєте під пам'ятником, який зараз виїжджає до Франції, то Бугайчука. Бугайчук і Соловей мене останній мат. Мені інтереси людей, інтереси ЖКХ.
Та не слухайте.
А ви починаєте тут розказувати.
Третецького, якого вбили, і були
Шановна громада,
Петро Васильович,
Ні, не треба, не треба.
Я Третецьку 25 років знаю.
Оце з цього починається. Люди добрі, з цього починають.
Петро Васильович, а дату Поставте дату.
З себе починаю.
Я з себе починаю, починала.
2:30.
Бо ви школу не захищали, а
Сказали про тарифи.
З цього починають.
Зараз про тарифи робимо.
Про тарифи була.
Тут другий вопрос.
Може, там візочку поставити.
Ну, другий вопрос, воно це все, ну, ніби мелочі.
Це ж є процедура.
Ви завізуйте, будь ласка.
По чотирьох партіях всі побували.
Що
Конечно, там
Громада, що ми вирішимо? Чекаємо далі. Ну, ви чекаєте заяву, а ми...
Коля, єдине мене прохання. Ми з вами прийшли ЖКХ займатися чи займатися захищати свободу або політику?
ЖКХ давай.
Я беру конкретні факти. Говорю.
Ну, ми по Третецькому сходимо завтра до Беса на круглий стіл.
Як цю жіночку звати?
А що ви не знаєте, Криворучко Людмила Тарасівна, я вас не раз.
Людмила Тарасівна.
І за школу ви не помогли.
Людмила Тарасівна, саме найбільше я із свободи
У вашій партії була.
схиляю голову і шаную, це Юліана і Анатолія Ханка. Оце справжні свободівці, які взяли зброю і пішли захищати, а не язиком ляпали. Оце да.
І ви що ж покинули область і поїхали.
Так,
Тарасівна, ну давайте
Все, давайте далі.
Я вас заберу з собою і повезу, де я був, де я покину.
Та не треба.
Що не треба?
Не треба на мене кричати.
Повезу.
Ви чоловік, а я жінка.
Ви теж жінка, і ведіть себе по-жіночому.
І не піднімайте голос. Тому що ми вже бачимо цю несправедливість вже давно. А ви як приїхали, сказали, що тут нічого не робиться. Так а чого ж ви тоді покинули область?
І я не відмовляюся від своїх слів, що в багатьох секторах не робиться, в тому числі ЖКХ.
Чому депутати обласні не приїжджають?
Боже, ну що це за базар?
Не приїжджають, ми були на Половина депутатів.
Все, перестаньте, дайте цьому далі.
Друзі по-другому.
Ні,
Женщина.
І що робиться в
Колеги, що ми робимо? Перший чи другий варіант?
Ми зачитуємо заяву і приймаємо рішення.
Хорошо, поїхали, давай. Олег, давай по першому ти зачитуй, я буду відповідати. Перше.
Значить, Негайно скликати позачергову сесію.
Продовжити.
Тобто на 2 квітня.
На 30 квітня ми скликаємо сесію.
На 2 квітня. На 2 квітня ми Комісія.
Комісія. Хто записує? Година. На 2 квітня ми скликаємо комісію по ЖКХ.
ЖКХ і майнову комісію.
Давайте.
Друге питання. Продовжити строк роботи комісії з перевірки фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств.
2 квітня комісії приймають рішення, рекомендують, ми це приймаємо. Якщо треба, я продовжу.
Зараз ви повинні сьогодні дати розпорядження заборону з 1 квітня піднімати тарифи цим підприємствам Теплоенерго і Полтава Водоканал.
Розпорядження.
Ви можете сьогодні це дати.
Я можу підписати розпорядження, але воно не матиме юридичної сили. Розумієте? Але я можу його написати.
Ми хотіли, щоб і непосредственно Головко Валерій Анатолійович це написав.
Призупинити на аудит.
Так, да, до
До проведення повного незалежного
Не повністю, Петро Васильович, а до аудиту.
Тимчасово.
Хорошо.
Да.
Далі поїхали.
Так, питання змінити.
Це розглянули.
Для забезпечення ефективності роботи комісії залучити сторонніх фахівців з аудиту та юридичної практики на конкурсних засадах.
Третє.
Тобто потрібно об'явити конкурс.
Ну, давайте, ні, пропонуйте людей, які відеоаудиторують всю цю, і все.
Петро Васильович, ну я пропонував.
Ні, Олеже, ну розумієш, якщо оголосити комісію на аудит, ну треба якусь мати суму.
А толку того цій комісії?
Я не знаю, звідки ми її виставимо.
Там знову процедура.
Мільйон гривень ми втрачаємо на департамент Тонкова щорічно.
Добре, я вивчу це ще питання, тому що я не готовий, я якщо чесно.
Результати робочої комісії засобах масової інформації.
Нема питань, далі.
Розробити стратегію розвитку підприємств в галузі Полтавської області. Але це може тільки зробити незалежний аудит, коли вони покажуть. Підготувати звернення до Кабінету міністрів щодо повернення обласним радам повноважень щодо формування тарифів на теплопостачання, постачання гарячої
Готуємо звернення, направляємо. Дивіться, 2 числа може бути комісія, я думаю, комісія проголосує, можна.
Підготувати звернення до Кабінету міністрів щодо скасування заборони про
Це дуже актуально, ми це вже робили, давайте повторимо.
Розглянути кадрові питання щодо виконання строку дії контракту з керівником Полтава Теплоенерго, який закінчив 13 травня. Це стосовно пана Чернявського. Не було заслухано регламент.
Є відповідний лист Голуба, є погодження голови обласної державної адміністрації, що ця посада буде винесена на конкурс. І всі
На відкритий.
призначення на керівників комунальних установ будуть проходити через конкурс.
Пан Чернявський має право приймати тут участь, але на сьогоднішній день ми повинні на сесію винести це питання, що він не потрапляє по-любому, через, якщо буде на другий термін, то тільки через конкурс.
Звичайно.
Бо в положенні,
Пане Олеже, ну ми ж
щоб ми друг друга не обманювали. Заслухати звіт керівника департаменту Полтавської ЖКХ.
обов'язково на друге число, на комісію.
А якщо його доклад нас не задовольнить, що ми будемо робити далі? Він повинен написати заяву.
Як громадяни цієї країни, які фінансують владу, платять податки, маєте право вимагати звільнення.
Десяте. Внести в порядок денний сесії питання щодо звільнення Володимира Олександровича Марченка за бездіяльність і неналежну роботу тимчасової контрольної комісії, яка не виконала рішення 25-ї сесії 6-го скликання 19.
Я хотів би глянути на жінку, яка хотіла спалити себе і дітей.
Ее тут нет.
Зараз вона підійде.
От мені хотілося б глянути на жінку.
Чого не вміняємо? Це моя дочка. Вона вміняема, да.
Хорошо, я з нею побалакаю.
Пане Валерій, як ви до цього відноситесь?
І що?
Як священник і християнин.
Понимаете, я, конечно, против самоспалення, тому що вже надоїло. Ви ж знаєте, як ми живемо.
Пане Валерій, у мене троє дітей.
Я согласен.
Коли мене арештували під Лубнами, чому я жінка не казала, я спалю дітей і все?
Ні, понимаете? Якщо ми живемо, ви приїхали, хоч би хто-небудь раз приїхали за год, ніхто ні разу не прийшов подивитися, що в мене стінка, то потолок упав.
Пане, та ви хоч би раз запросили.
14.
Підождіть.
Запрошував.
Почекайте, я вам вручав грамоту і знак.
Ви знаєте.
Хоч би раз запросили, я сам би приїхав з великим задоволенням. Коли мені приїхати до вас?
Зараз вона приїде.
Коли приїхав до вас?
Валера, запроси.
Валера, сьогодні в 7 годин приїду.
Петро Васильович, там дійсно
Я знаю, що ви приїдете.
7 годин я приїду.
Петро Васильович, там
Во-первых,
Ті, хто запрошував мене хоч один раз, за межами району чи де, я був обов'язково.
Добре, Петро Васильович, добре.
Якщо на Мачаю чи на Мачверки, я
По-перше, це неправда.
Все, все, Петро Васильович, зараз вона підійде.
Це неправда. Про що ви балакаєте?
Далі поїхали.
Цій людині скільки б допомоги виділено, так вона
Ніхто нічого не виділяв, нічого не допомогу.
Валера,
Це неправда, як вам не стидно? Я за вашу Люду проходила скільки.
Ну так я ж воно скажи їм.
Що розкажи? Так все зроблено. Як вона сама не хоче йти.
Куди не хоче йти?
Стоп. Шановні друзі, Сагайдачний кілька
Я з нею щас побалакаю.
Куди вона не хоче
разів писав і Тонкову. Олеже, я передав тобі лист. От вони перед тобою. Він писав це. Я прийшов і зразу це звернув. Але він писав.
Петро Васильович,
І тут проблема не в ньому, тут проблема справді в Тонков, який не виконав це.
Петро Васильович, ми в стані війни. В 40-х роках що за такі рішення було?
Я знаю.
Простріл сразу, на місці. Що ми панькаємося?
Олеже.
Ну, Петро Васильович, ну ви ж на фронті були.
В 37 році, аби ви прийшли до мене, вам вже перед адміністрацією розстріляли.
Я вже знаю, що
Їй виділено все.
Вже вас не було.
Я її відправила.
Вже вас не було. А тоді на мене розстріляли.
Зараз вона прийде. Хату. Вона пішла на роботу, Машель?
Ви пам'ятаєте той день, коли
Вона на біржі.
Я пам'ятаю.
Коли вона стала на ту біржу? Позавчора? Я за нею год ходжу по п'ятам.
Розглядаємо питання по Сагайдачному. Хорошо.
На біржу вона стала.
Звільнити з посади департаменту ЖКХ Полтавської області Тонкова.
Я повністю підтримую.
І провести з залученням громадськості службової перевірки на посади начальника відділу
Я скоріше дам, чим ви. Раді Бога.
Ну, так дайте,
юридичного забезпечення Ради
Ви дивіться за свою. І що ви робите?
Я нормально дивлюся.
та непрофесійним відношенням до
Ото ходіть, тільки можна язиком тріпати.
щодо забезпечення юридичного контролю за процедурою визначення на посади та звільнення з посади
Виділено все по максимуму, в садик дитину устроїли, в
Територіальних громад, сіл, селищ.
А якщо їй та робота не понравилась?
Олег,
Другу хай шукає.
Можете успокоїтися.
Ви можете успокоїтися?
Пане Валерій, ми з вами ж на барикадах поряд. В 7 годин я прийду, гляну на ваші.
Що вас Петро?
Можна слово, Петро Васильович?
І гляну на ваші. Можна
Скажи.
Відповідно до положення про виконавчий апарат обласної ради, контроль за процедурою призначення, звільнення керівників підприємств, установ, організацій, закладів, які належать до спільної власності територіальних громад, не відноситься до посадових обов'язків начальників юридичних. Це відноситься до безпосередньо, якщо ми говоримо по ЖКХ, по роботі керівника, це відноситься до Тонкого. Якщо ми говоримо про освіті, то як зараз це? До Ленського. Якщо це по медицині, це до Лисака. Їх треба за це звільняти, якщо там є проблеми. Розумієте, ну Синявський не контролюється.
Петро Васильович, на сьогоднішній момент Синявський навіть не знає, як у нас так трапилося, що наша власність, де ви заявляєте засновником, якось потрапила в руки пана Тонкова, який разом з Чернявським приймає рішення про тарифи.
Він що, не знає, що є делеговані повноваження?
Так от, Якщо людина, якщо вона є юристом, то вона повинна за це
що їх у нас забрали.
Мало тобі дає Мало тобі дає?
відповідати. Я не буду вам доводити приклад.
Олег, якщо десь професійно він допустив якісь проблеми, ну понесе
А хто дає?
Тебе не обеспечивают
догана. Але не за ці речі, про які ви пишете.
Тобі не предоставляють роботу, я за тобою год хожу.
Це не його компетенція.
Ну, загально.
Вибачте, ну звільніть мене за те, що ми війну програємо.
Воно ще виступає.
Оце виходить те саме.
Виступають одну другу.
Ви ж не приймаєте такі рішення. Що ми далі? Коли ми побачимо реально наші пропозиції, виконані на
Дивіться. Апарат все записав? Все. Я зараз піду до Валерія Анатолійовича теж на апарат, після апарату ще раз не поговорю по наших питаннях, ми приймаємо відповідь. Більше, я вам хочу сказати і для вас, і на пресу. Більше, що тут є ваших вимог, вони вже давно пропонуються і радою, і адміністрації, домовлена, є домовлена. Те, що ви цей процес каталізували, ну спасибі, каталізували.
Ми сьогодні можемо побачити розпорядження про те, що з 1 квітня теплоенерго і водоканал тарифи не
Я вам все скажу у 2 години, мені треба порадитися.
До закінчення роботи комісії.
Добре.
До закінчення роботи комісії.
Я сьогодні пораджуся з юристами, то що щоб я...
2 години ви нас запрошуєте сюди.
Нема питань.
Громада, на 2 години збираємось.
Мене газ цікавить.
Ну, пойдем сейчас Полтава газ.
Люди з села приїхали он за газ.
Валентина, пойдем сейчас Полтава газ. Задавайте эти вопросы.
Це ж не до
У мене нема теплокомуненерго. У нас у хібарах тільки газ. В хібарах, таке як ото батюшки.
У вас є можливість отримати справді?
Та там не роблять у сім'ї в мене.
Дело в том, что с субсидиями там будет вообще попадало.
Пилипович, Конкретно по кожному випадку тих людей, які є, чи будуть отримати субсидії, коли вони це юристи зразу.
То казали, після прийшли, а це Павло каже, ну як не прийшли, то прийдете.
Петро Васильович, що настраює так людей, тому що одно є обговорення субсидій, що ті, що не працюють, будуть отримувати, а другий йде в коментар, що ті люди не будуть отримувати.
Я розумію.
От чого люди-
Я прекрасно розумію, що дуже багато людей, вони просто не мають роботи, не мають змоги стати на біржу.
Да.
Держава так їх вишвырнула на обочини і не дає, фактично дає можливість отримати субсидію. Я прекрасно розумію, що попробуй роботу знайти зараз, або стати на біржу.
Оце чого, оце чого воно все
Який є варіант вирішення у нас з газом і електроенергією?
Сьогодні субсидії отримують
Це колишнє підприємство наше було області.
Хто стоїть на біржі, хто не стоїть сьогодні, всі будуть отримувати
Ми можемо стати на захист своїх підприємств і повернути власність громади.
Можна, якщо держава у відповідності до закону про націоналізацію забере собі всю власність. Вони ж роздали їх олігархам.
А
У нас Грицишин і хто, і Коломойський очолює це підприємство, це їхня власність.
Питання ми можемо ще залучити на 2 квітня Залужного комісію, щоб вивчили питання по газу. Можливо, є законодательна база, яка дозволяє на сьогоднішній момент забирати.
Я не проти. Хочете три комісії?
Щоб вони прийшли депутати, бо у громади є питання.
Я не гарантую кворум комісії, але гарантую, що я її буду скликати. Це буде.
Петро Васильович, ви запросіть, а ми подивимося.
Почекайте.
Тому що питання.
Давайте так. Я особисто запрошую комісію ЖКХ, Володимир Олександрович комісію Залужного, Володимир Пилипович бюджетну комісію. Забезпечення Міхіл. Хорошо.
Кадрове питання по Володимиру Олександровичу, він тимчасово у нас не відлучається.
Ні, він працює до сесії. А там сесія приймає рішення.
Володимир Олександрович, у вас немає ніяких бажань?
Олег, тут правильно, ми не можемо.
Є закон.
Тут сесія вирішує.
Є закон. Ну і ще, колеги, я вам скажу чесно.
Та не в цьому річ.
Я знаю, як працювати без заступника, розумієте?
Я розумію, але я не бачу, що ми більше не робимо, ніж та влада на містах, яка повинна з цим займатися. Що керівники підприємств, що керівники департаменту, вони нічого не хочуть змінювати. Бо їх все
Олеже, я дуже радий, що в цій країні нарешті народжується громадянське суспільство, яке призвано контролювати владу. І владі від цього буде працювати тільки краще. Єдине, що їй треба сприймати і нормально реагувати на ці речі.
Добре, 2 години громада збираємось тут.
Домовились?
Домовились.
Пане Валерій, 19:00.
Та він ще
Чому мені ніхто не
Та ні, я тоді
Петро Васильович.